Three, two, one. I know, I know you belong to somebody new, but I, you belong to me.
Привіт! Це ніч у крипті. Діставайте свої заряджені отрутою мухобійки, адже наразі будемо чавити тему про людину-метелика Мофмана. тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік. Місцеві жителі містечка Пойнт Плезант масово почали повідомляти про невідому істоту з крилами й червоними очима. Але сама перша згадка була того ж року, п'ятнадцятого листопада, коли пара займалася форсажем. На швидкості сто шістдесят кілометрів вони побачили, як за ними летить тварюка з великим розмахом крил та червоними очима.
Ярик, блядь! Ярик! Блядь, Ярик, пиздец!
Головна легенда стверджує, що істота з'явилась у Пойнт Плезант після того, як у районі покинутої військової бази Ті Ен Ті Area почали відбуватись дивні явища, дивне сяйво в повітрі, звуки, схожі на крики, сліди на землі, яких не могли ідентифікувати. Місцеві вважали, що істота з'явилась через секретні експерименти військових, які створили мутанта. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Поява істоти не вщухає, особливо біля моста Сільвер Брідж. Того ж року міст обвалився, та навіть було сфотографовано Мотмана, людину-метелика. Через часті появи його біля моста та після трагедії, тварюка стала не просто черговим криптидом з гори, а предвісником біди. Та навіть зараз деякі мізки пов'язують його з Чорнобильською катастрофою та на масштабні землетруси в Мексиці у дві тисячі сімнадцятому, хоча жодних доказів нема. А як ми знаємо, поки не доказано, похуй, що там сказано.
Ти що собі дозволяєш?
Легенда стала настільки відомою, що у ю ес ей почали навіть проводити фестивалі на його честь. А що ж до конспірологів, то там зовсім не цікаво. Чисто прибулець, експеримент уряду, гидота з іншого виміру та паранормальний провісник катастроф, як то кажуть, база, бетон, основа. А ви що думаєте? Муха на сахарі, іншопланетянин чи якесь дивне диво? Пишіть свої думки у коментарі. А на цьому все. Дякую за перегляд, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Доброї ночі!